Ну що ж, ми вирішили не зупинятися, тільки не обмежуватися одним намистом. І ще для вас, мої красуні, підібрали саме браслет з каменю кохолонг. Дійсно неймовірне таке виконання цього браслету. От дивишся, ніби як під мрамор, так? Ось такий білий, красивий колір. Браслет з кохолонгу – це мінерал, який відноситься до халцедонів, тобто є різновидом кварцу. Він має білий або, ось, як бачите, злегка такий жовтуватий колір, іноді з перламутровим відблиском. Кохолонг вважається каменем жіночої енергії та материнства. Тому браслет з кохолонгу може стати чудовим подарунком для жінки будь-якого віку. Браслет з кохолонгу підійде жінкам, які цінують красу природнього каменю, прагнуть до спокою, гармонії, так, можливо, планують вагітність або й вже є мамами, займаються, можливо, якоюсь творчою діяльністю. Кохолонг має такий ніжний та спокійний колір, який надає браслету вишуканості та шарму. Кохолонг вважається каменем, який допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес та тривогу. Кохолонг вважається оберегом для вагітних та годуючих жінок, а також для матерів, які хочуть зміцнити зв'язок зі своїми дітьми. Камінь сприяє розвитку інтуїції та натхнення. Браслет з кохолонгу – це чудовий подарунок для себе або для близької людини. Він стане не тільки красивим аксесуаром, але й символом жіночності, материнства та гармонії. Так, ну що, вже в нас дуже багато дзвоників на лінії. Я одразу зазначу, що код товару двісті дев'яносто один за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете вже телефонувати і замовляти це, боже, витвір мистецтва, я б так сказала. І ми вимушені вже робити навіть знижку, тому що дзвоників на лінії вже дуже і дуже багато. І це надзвичайно прекрасно, тому що дев'ятсот гривень за браслет з кохолонгу. Я вас вітаю, мої красуні, тому що дійсно це не тільки така прикраса, ось, але й такий потужний талісман, який допоможе вам в цьому житті все ж таки себе почувати впевненіше. Ну ось я зазвичай, коли там якусь прикрасу так собі обираю, купую, я завжди як ніби собі таку установку, так, даю, що ось там придбала саме цей браслет, все, він мені надає впевненості, або це буде там мій оберіг. І якщо ви ще не придбали собі намисто, обов'язково запитайте в операторів кол-центру, у нас ще є розкішне намисто, і можна собі ще зробити такий а, навіть комплект. А якщо ви берете дві пропозиції, то ще й знижка буде додаткова в сто гривень, незважаючи на те, що доставочка безкоштовна, і ви там вже суттєво економите, можна ще, якщо ви берете дві пропозиції, або два браслету, або, можливо, зараз браслети і намисто собі обираєте, і таким чином іще собі отримуєте знижечку. Ну, я хочу нагадати, що це телемагазин «PROVENCE», з нами абсолютно безпечно і легко співпрацювати. Ви наперед нікому нічого не сплачуєте. Спочатку ви нам телефонуєте, реєструєте свій дзвіночок, навіть якщо ми одразу вам не відповіли, ви не хвилюєтеся, ми обов'язково вам зателефонуємо. Навіть якщо вже лот пройшов і пішов далі наступний, все одно ми з вами протягом дня зв'яжемося якомога швидше, і ви зможете зробити це замовлення за тією вартістю найнижчою, яка зараз є на екранах. Так, стільки дзвінків, каже Лєрочка, то що, може, то може давай ще одну знижку вже робити? Да ну-ка дивися, скільки там. Яке... О, є! шістсот дев'яносто дев'ять гривень, прекрасно! Ну, сьогодні настрій просто піднімається ось так дуже стрімко, так, кожну хвилину у нас падає вартість, а настрій зростає. Це тільки на Провансі, так, скрізь ціни зростають, а на Провансі залишаються ось такі не... Е, не, як це, Лєр, сказати, не, не зростають, так, <laughs> в унісон з цим. На жаль, як зараз дуже багато все зросло в ціні. Ну і, звісно, мінерали теж дуже зросли в ціні. Ми вам просто віддаємо вже їх, так би мовити, по іще початковій тій старій вартості, тому що насправді вже надалі ми їх не будемо замовляти, тому що шалена вартість зараз на мінерали, на жаль, на жаль, і зараз в закупці вони дорожчі, ніж зараз ви можете їх іще все ж таки придбати у нас в телемагазині. Код товару двісті дев'яносто один, діаметр, довжина у нас іде дев'ятнадцять сантиметрів браслету. Нам час рухатися далі, а тому ви дотелефоновуйте, дозамовляйте ці класнючі браслети. Обов'язково називайте код товару, не забувайте. Ну і, звісно, якщо ви хочете собі зробити комплект, запитайте операторів кол-центру і вам все розкажуть, порадять, якщо ви щойно тільки там до нас доєдналися. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Ми рухаємося далі і готуємо для вас наступну пропозицію.